На Буковині чоловік убив жінку битою та намагався спалити її тілом. Трагедія сталася на Вижниччині під час застілля. тринадцять з половиною років тюрми за вбивство міліціонера. Нині Хотинський суд виніс вирок зловмиснику, який минулого року смертельно поранив правоохоронця. Глибоцький військовий комісар вимагає вибачень. Нагадаємо, місяць тому його нібито впіймали за взяттям неправомірної вигоди. Однак довести вину комісара так і не змогли. Вітаю, це програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Чорней. Усі шокуючі події Буковини за минулий тиждень підготували спеціально для вас наші журналісти. Отож. Моторошне вбивство на Вижниччині. Чоловік убив жінку битою та намагався спалити її тіло. Під час застілля між Буковинкою, її сватом та сорокатрьохрічним гостем виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Вирішення сварки завершилося вбивством жінки та побиттям її свата, котрий знепритомнів. Зловмисник намагався замести сліди, спаливши тіло. Однак на шум прокинулася шестирічна донька загиблої, яка погасила полум'я та вивела молодших дітей на вулицю. Правоохоронців і швидку на місце події викликали сусіди, повідомляють у міліції. Свекра померлої доставили до районної лікарні.
Зловмисника, котрий втік з місця події, оперативно знайшли співробітники управління карного розшуку Ем Ве Ес та сектору карного розшуку Вижницького райвідділу міліції. Наразі йому оголошено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті сто п'ятнадцятої, це умисне вбивство, та частиною першою статті сто двадцять першої, це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України.
Правоохоронці повідомляють, що чоловік уже був раніше судимий. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Досудове розслідування триває. Якщо вину зловмисника доведуть, йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Жахлива аварія у Ленківцях. Двоє людей загинули, а чотирьох з тяжкими травмами доправили до лікарні. Трагедія трапилася п'ятнадцятого червня о шостій ранку на вулиці Галицький шлях. Водій автівки, не впоравшись із керуванням, вилетів у кювет і врізався у дерево.
За кермом «Опеля» був вісімнадцятирічний буковинець. Він та пасажир, котрий сидів на передньому сидінні, отримали травми, несумісні з життям. Ще четверо людей віком від вісімнадцяти до двадцяти одного року наразі перебувають в лікарні.
Під час проведення огляду місця події було встановлено, що водій, керуючи транспортним засобом, допустив, як я повторюсь, виїзд за межі дороги. Дана ділянка дороги має заокруглення значне, що в подальшому і стало причиною виїзду за межі дороги.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження, призначено низку необхідних експертиз. Слідство триває.
тринадцять років тюрми отримав буковинець за жорстоке вбивство міліціонера. Нагадаємо, трагедія сталася двадцять дев'ятого серпня минулого року. У селі Недобоївцях Хотинського району після відзначення храмового свята один із місцевих жителів, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, завдав смертельних ножових поранень працівнику міліції. Родина загиблого не один місяць добивалася справедливості, і лише нині суд виніс свій вирок.
Я хочу добитися справедливості і щоб не опозорити честь мундіра, так як це зробили в Хотинському райвідділі.
У центрі Чернівців чоловік порізав двох молодиків. Інцидент трапився на вулиці Кобилянської в одному з літніх кафе. Під час застілля між трьома чоловіками виник конфлікт, який переріс у бійку. п'ятдесятирічний чернівчанин в ході колотнечі схопив зі столу пивний бокал, розбив його та залишками скла порізав обличчя двом молодикам тридцяти та тридцяти трьох років. Останніх було шпиталізовано. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, повідомляють правоохоронці. Зловмиснику загрожує позбавлення волі від трьох до семи років. Досудове розслідування триває. Хабар чи підстава? На Буковині військовий комісар Глибоцького району вимагає справедливості. Він хоче публічного вибачення за неправдиві звинувачення. Нагадаємо, що ще дев'ятого травня у мережі з'явилося відео, на якому буковинські правоохоронці спіймали комісара за взяттям неправомірної вигоди. Він начебто за сімсот доларів США пообіцяв відмазати від армії жителя Глибоцького району. Однак минув уже місяць, а вину військового так і не довели. Його колеги стверджують, це була підстава, адже чоловіка наступного дня відпустили працівники міліції, а знайдені на робочому місці гроші виявилися його зарплатою, кажуть у Чернівецькому обласному військкоматі. Через прикрий інцидент районний комісар ще тоді потрапив до лікарні, де перебував три тижні, і лише нині вийшов до роботи. Втім, уже збирається подавати до суду і вимагати спростування його вини. Зазначає, винуватці його позору повинні перепросити публічно. Три роки тюрми загрожує неповнолітньому буковинцю за крадіжку карти пам'яті та звукових колонок. шістнадцятилітній юнак в одному з магазинів міста Сокирян поцупив товару на триста гривень. Про крадіжку правоохоронців повідомив двадцятидев'ятирічний власник торгового закладу. По гарячих слідах зловмисника затримали співробітники карного розшуку Сокирянського райвідділу міліції. Хлопець вину визнав і зізнався, що крадене майно вже продав. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Неповнолітньому хлопцеві загрожує три роки ув'язнення. Наразі слідство триває.
У Чернівцях правоохоронці викрили букмекерські контори. Мережу з чотирьох гральних закладів, які працювали незаконно, виявили працівники управління протидії злочинності у сфері економіки. Вони кажуть, гральні заклади надавали громадянам послуги з використанням комп'ютерної техніки з інтегрованим програмним забезпеченням для гри на гроші.
Під час обшуків було вилучено грошові комп'ютерну техніку в кількості тридцять сім системних блоків, монітори для відображення подій, спортивних подій, які мали відбутися, та їх результати, які вже відбулися, принтери, які, на які, на яких друкувалися чеки, та інші речові докази.
За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. Правопорушникам загрожує штраф від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Наразі триває досудове розслідування. тисяча сімсот гривень штрафу за розповсюдження порнографії у соціальній мережі. Такий вирок виніс суд жителю Хотинського району за розміщення тридцяти семи порнографічних відеофайлів ВКонтакті. Суд встановив, що впродовж січня-березня цього року чоловік, створивши персональну сторінку, опублікував там незаконне відео. Коло осіб, які можуть переглядати його сторінку, він не обмежив і такими діями вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною другою статті триста першої Кримінального кодексу України. Суд визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді штрафу та конфіскації продукції порнографічного характеру і засобів її демонтування. Хами за кермом у Чернівцях так і не перевелися, бідкаються студенти. Зокрема, лише минулого тижня перед молоддю один із водіїв іномарки залишив машину на паркувальному місці інвалідів просто перед міською радою. Все б нічого. Але в цей момент на чергове засідання до державної будівлі прибули люди з обмеженими фізичними можливостями. І через ось таких дорожніх хамів їм не було де поставити машину. Про все це далі.
Черговий раз люди з обмеженими можливостями приїжджають до міської ради у справах, а автівку поблизу залишити ніде. Ні дорожній знак, ні розмітка, ні людська відповідальність для водія іномарки не перешкода. Він припаркувався на місці для інвалідів. Пані Валентина бідкається, такий випадок не перший.
Нам виділили місце під міською радою для автомобілів з ручним керуванням, місце парковки. І сьогодні ми приїхали, і, як завжди, це місце перекрите. Нам прийшлося на двох візочках, у мене чоловік теж на візку, перекривати тут декілька машин для того, щоб вийти з машини, бо ми не могли стати на своє законне місце.
За іронією долі, очевидцями такої хамської поведінки стали студенти. Саме вони ще не так давно боролися з дорожніми хамами. Молоді активісти у центрі міста всім порушникам правил дорожнього руху залишали на автівках попередження у вигляді наклейок. Однак, видно, достукалися не до всіх, розповідають, як усе було.
Замітила таку ситуацію. Toyota Camry заїхала на парковку, виїхала з неї, не помістилась. І просто припаркувалася, як захотіла. Потім під'їхали два інваліди, і ну, їм вже не було де припаркуватися, вони стали збоку.
Тоді ми підійшли до водія, водія не було на місці, були його спутниці. Ми їх попросили від'їхати, почали нам хамити.
Незабаром з'явився і сам водій. Журналістам, як і студентам, він також не зрадів. На запитання журналістів відповів коротко.
Добрий день, а скажіть, будь ласка, а чому ви залишили тут машину?
Машину завів, а виїхати не зміг. Результат – нахабство, тому нічого не залишилося, як визнати свою помилку. Не на камеру чоловік пояснив, автівку залишив всього на п'ять хвилин. Студенти ж діяли оперативно і на місце пригоди одразу викликали екіпаж ДАІ. Уже згодом правоохоронці повідомили, водій порушив кілька правил дорожнього руху.
На парковці біля міської ради водій, житель, шістдесятирічний житель міського обласного центру міста Чернівці, керуючи автомобілем «Тойота», заїхав, порушивши вимоги дорожнього знаку «Зупинка заборонена», здійснив зупинку на даній стоянці і, крім цього, де зупинився на місце, де було обозначене спеціально для місця для інвалідів.
Працівники ДАІ склали на порушника протокол. Чоловікові доведеться сплатити штраф двісті п'ятдесят гривень. Студенти сподіваються, що цей випадок стане уроком для інших водіїв.
Робота не вовк, у ліс не втече. Керівник Сторожинецької державної адміністрації Ярослав Бартош у робочий час відвідує колиби. Саме за таким заняттям він попався журналісту, який прийшов до чиновника на інтерв'ю. Реакція держслужбовця, спійманого на гарячому, була неадекватною. А представники дорожнього контролю виставили в інтернеті відео про те, як чернівецькі водії порушують правила дорожнього руху. Про все це без коментарів у наступних відео.
Ром, що?
Ти не хочеш говорити, я вже не знаю, що робити.
Ти, ти, ти чекай, ти мені кажи, ти давай кончай ці понти ганяти, бо це може для тебе хуй кінчити, чуєш?
Та що панти? Ну, подивимося. Славік, приймальні кажуть, що ви на полігоні, а ви сидите в кабаках жрете, б***.
Чуєш? Це що? Чуєш?
А мене напрягають.
Мене що, зараз шан... Чуєш, ти мене шантажуєш зараз, чи що?
Ні, не шантажуй, мене напрягають, то не тільки я, то ще з другої сторони стоять, знімають, бля.
Та мені хоч сто раз знімай, ти чуєш?
Все, все, я це засняв, щоб ти не обіжався.
Ти розумієш?
Все, нема питань. Ми сьогодні це виставимо.
Ні, ти зрозумів?
Я хотів з тобою нормально, але я бачу, ти мені вже угрози йдуть, що і там.
Ти, ти мені угрожаєш, чи що?
Ні, Славік, я хотів тобі сказати, як вийти з цієї ситуації.
Рома, ти що, не поняв?
А ти, я бачу, ви в робочий час в приймальні сказали, що ви на полігоні.
Якої ситуації? У мене ти не поняв.
Це полігон?
Ти не...
То добре, що ми не знали, люди не знали, що це полігон. Ми ще...
А які, а які люди? Які люди зараз?
Народ, громада Сторожинець.
Який народ, У мене в приймальні зараз.
Хорошо. Да. Отой народ.
Чекай, який народ, я питаю.
Зараз побачу. Зараз ми поставимо на сайті. Не хвилюйся. Зараз ми покажемо, який народ.
Рома, ти хочеш політику пограти чи що?
Все. Да, я хочу. Я вже граюся в неї.
Давай, у... чуєш? Пішов.
Це говорить голова адміністрації.
Да, тобі кажу, до побачення.
Так ти сказав, що вже такий мудрий?
Побачення. До побачення.
Ну я бачу, до побачення.
До побачення.
Я, я можу, я можу тут стояти, а ви в робочий час, коли народ платить вам гроші, те тут водку жрете.
Щасливої дороги.
Через дві сплошних отак в Франківську їдуть. Сам. Ну, ну, йо пересете, ну.
Да, брати під себе двойну сплошну, це...
Ну, ну це франківські ідіоти, реально. О, о, поворот, ура! Все-таки знайшли поломку, блін. Офігенний пішоход, йоп пересете, блін. Як я вас всіх люблю, блін. О, получається, на виїзді з метро у нас стоїть знак «Стоп-контроль». Я вообще в шоці. От реально, от як можна встановлювати знаки тут? Зачем? Слів нема. Вообще капець. <laughs> Беспредел.
Ознайомлений, отже, озброєний. Саме так вважають активісти дорожнього контролю. Вони закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху і дають поради, як поводити себе, якщо вас зупинили працівники ДАІ.
Есть одиннадцать причин остановки транспортного средства. Эти одиннадцать причин указаны в законе Украины про милицию.
То есть я не буду сейчас их все одиннадцать перечислять, чтобы это все займет время. Просто люди должны зайти в интернет, это доступная информация, зайти просто почитать, какие причины остановки. Значит, по причинам остановки понятно. Дальше, когда инспектор вас остановил, он вам должен эту причину назвать. Почему он его остановил? Или за нарушение правил дорожного движения, или у них какая-то операция, или еще что-то. Все, он вам назвал. Дальше он должен назвать суть скоєнного правопорушення. Он дол- должен вам назвать пункт правил, который вы нарушили, правил дорожного движения. После того, как он нарушил этот, ну, вам объяснил, что вот вы нарушили такой-то пункт правил, вы имеете право, он имеет право от вас потребовать документы, соответственно, а вы имеете право э, потребовать от него доказательства того, что действительно вы нарушили и что он вас не обманывает и не пытается провернуть какую-то э, коррупционную схему действия против вас, незаконные. Э, На что инспектор, в принципе, должен вам показать. Если это на скорость превышения, значит, он должен вам принести специальные приборы, которые записаны в тридцать третьем приказе, э, должен вам показать на этом приборе действительно ваше нарушение. Если он начинает что-то мяться туда-сюда, и вот он м, типа, м, вот там не получилось, что-то или еще. Ну, короче, если он вам не приносит видео, значит все, ничего нету, никакого нарушения нету, он вас просто пытается обмануть. Дальше, если он даже вам показал нарушение ваше, все, после этого вы, вы должны ему, соответственно, предъявить документы, зазначенные в пункте два один правил дорожного движения, да, и э, после этого вы обязаны его, пот- от него потребовать составить на вас протокол. Ни в коем случае не пытайтесь с инспектором договориться. Помните одно, что дача взятки — это такое же уголовно наказуемое преступление, как и вз- взяча, ну, взять, чтобы взятку. Сразу требуйте от него протокола. Ну а дальше, когда он составляет уже на вас протокол, тогда вы уже должны понимать, что он должен вам объяснить все статьи. Вот так как в Америке вот зачитывают гражданам, вы, ма- вы имеете право молчать, все, что будет сказано. У нас тоже есть такое, это двести шестьдесят восьмая статья, он должен вам ее прочесть, на что вы имеете право, на что вы не имеете права. Он должен вас двести пятьдесят первой статьей ознакомить, это доказательство вашего нарушения. Он должен вас э, предупредить, что шестьдесят третья статья Конституции вас защищает от дачи каких-либо показаний или каких-то либо объяснений. Вот это все инспектора должны делать. То есть составление протокола на самом деле это очень трудоемкий процесс, и это очень занимает много времени. Запомните, каждый штраф, каждое это все, это все можно оспорить. Реально в суде это все оспаривается, оспаривается. И оспариваются действия сотрудника, если они были неправомерны. То есть э, не забывайте про свои права, помните об этом, читайте, почитайте. В интернете все доступно, все законы, все нормативно-правовые акты. Э, В этом, э, в кодексе про админправопорушение там буквально десять или одиннадцать статей, по которым работает ГАИ именно, за что они вас там имеют право, ну, как там штрафуют и все остальное. Буквально десять статей можно выучить. Есть сто одиннадцатый приказ, э, где Четко сказано, как они себя должны вести, именно инспектора ГАИ. Это их внутренний приказ, но вы можете почитать и уже будете знать, как они себя ведут. Есть правила дорожнего движения, обязательно их надо знать, все пункты правил, потому что инспектор, обычно они работают на тех, э, направленные их действия неправомерно, на тех, кто не знает законов. То есть они видят, что человек там что-то не понимает, о чем сейчас идет речь, и они начинают его грузить. Во-первых, смотрите, никогда не надо э, инспекторам грубить или хамить. Надо себя вести культурно и достойно. В конце концов, вы показываете свою культуру общения, вы показываете свой уровень интеллекта и все остальное. Да, я не спорю, бывают моменты, когда инспектор вас доводит просто до ручки, вот своим вот этим э, тупостью своей, вот этим незнанием своим, вот этим хамством своим, да, иногда хочется тому инспектору наговорить кучу гадостей, но, в принципе, все равно старайтесь себя сдерживать, потому что все, что вы будете говорить, делать э, против инспектора, это он потом может против вас это и воспользовать, когда будет рассмотрение дела какого-то, когда вы напишете какую-то жалобу на него, например, да, он тоже придет, там скажет, вот я снимал на телефон, он там на меня прыгал, он там э, матюкал меня, кидался на меня, все остальное. То есть никаких противоправных действий делать не надо. Первым делом, так как я и сказал, заблокировали автомобиль, сидите внутри себе и все. Это ваша собственность, частная собственность, это ваша территория, и ни один сотрудник милиции, ни один, не будь то э, сотрудник прокуратуры, будь то оперуполномоченный УБОЗа, там неважно кто, он, они все действуют, ну, соблюдают, должны соблюдать закон Украины про милицию, и по нему они должны служить. Ни один сотрудник не может без э, оснований, без каких-то законных оснований, будем так говорить, э, проникнуть в вашу частную, вашу частную собственность, то есть автомобиль. Закрыли двери, окно открыли, пожалуйста, сидите спокойно, тихо, общайтесь, слушайте, что он вам говорит, сами ему что-то отвечайте и обязательно все снимайте на видео. Много инспекторов достают свои телефоны, начинают все снимать. Они не просто так это снимают, они хотят зафиксировать какую-то вот, какую-то ерунду, которую вы можете ляпнуть, сделать или еще что-нибудь, то есть какую-то провокацию против вас. Потом, чтобы это можно тоже было в суде предъявить, что вот, смотрите, вот он тоже себя так вел. Ну, а судья, соответственно, как блюститель Фемиды и закона, он тоже самое скажет, что алло, послушайте, да, инспектор там вам что-то делал не так, как он должен был делать, но вы тоже смотрите, как вы себя ведете. То есть и тут уже начнутся какие-то, будем говорить, непонятки в том суде, почему вот вы тоже себя так вели, инспектор себя, ну, потому вести себя надо обязательно тихо, спокойно, корректно, слушать внимательно и все фиксировать, все.
На цьому у мене все. До зустрічі. Бережіть себе.